Сьогодні на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі однієї із п'ятиповерхівок у місті Городенка Коломийського району. До місця виклику було направлено рятувальників міста Городенка. На момент прибуття рятувальників квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена. Власник квартири знаходився на балконі. Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон «Саморятівник», щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели його на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали 6 мешканців з квартир, що знаходились на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку в приміщенні кухні на площі 3 квадратних метри вдалося за лічені хвилини ліквідувати. Причина виникнення пожежі встановлюється. Щоб запобігти виникненню пожеж в житлі громадян, потрібно неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Необхідно слідкувати за справністю електро- та газових приладів, пічного опалення, не залишати їх увімкненими без нагляду, не перевантажувати електромережі. Бережіть себе та своїх близьких, а у разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101.